Всі ми знаємо, що Австралія – це континент, де вогонь, ну, це просто частина життя. Але її головне дерево, евкаліпт, приховує просто неймовірний секрет. У той час, як більшість лісів світу панічно бояться вогню, евкаліптові гаї, здається, ледь не влаштовують йому вечірку. І от саме про цей дивний парадоксальний зв'язок між деревами та полум'ям ми сьогодні й поговоримо. Отже, давайте замислимось, як взагалі таке можливо, щоб для цілої екосистеми вогонь був не руйнівником, а творцем? Звучить дивно, правда? Але саме це питання і розкриває одну з найхитріших еволюційних стратегій у світі природи. І ось у цьому вся суть. Для більшості рослин вогонь – це кінець, крапка. А для евкаліпта – це інструмент. Він не просто пристосувався, а навчився використовувати смертельну загрозу для того, щоб панувати у своєму світі. Гаразд, давайте розбиратися, як саме він це робить. Виявляється, його шалена горючість – це зовсім не випадковість. Це не баг, а фіча, і ще яка. Це абсолютно продумана стратегія боротьби за місце під сонцем. Ось він, головний секретний інгредієнт. Листя та кора евкаліпту буквально просочені ефірними оліями. Знаєте, той самий впізнаваний запах. Так от, ці олії неймовірно легко займиські. По суті, кожне дерево – це така собі жива каністра з бензином, що просто чекає на іскру. А тепер дивіться, як ця зброя працює. У спеку олії випаровуються і огортають дерево невидимою хмарою горючого газу. І тоді достатньо однієї єдиної іскри, щоб все це вибухнуло, перетворюючись на справжню вогняну бурю. Навіщо? Все просто. Такий шалений вогонь знищує всіх конкурентів навколо, які до такого не готові. Це, по суті, тактика випаленої землі, в буквальному сенсі. Тут виникає логічне питання, а як же сам евкаліпт не згорає дотла у тому пеклі, яке самі допомагає створити? І ось тут ми підходимо до другої частини його геніального плану – до захисту. Секрет номер один – це так звані епікормічні бруньки. Уявіть собі крихітні сплячі пагони, які заховані глибоко-глибоко під товстою вогнетривалою корою. Коли пожежа знищує всю крону, ці бруньки раптом прокидаються і починають рости просто зі стовбура. Дерево, мов фенікс, відроджується саме з себе. Ну добре, а що як вогонь був настільки потужним, що знищив дерево вщент? І на цей випадок у евкаліпта є план Б – лігнотубери. Це такий собі підземний бункер, дерев'яниста цибулина біля основи стовбура. Вона набита енергією та резервними бруньками. Навіть якщо над землею не залишилось нічого, дерево просто візьме і відросте з-під землі.
І ось у цьому криється його головна перевага. Поки інші рослини намагаються прорости з насіння на випаленій землі, евкаліпт вже щосили випускає нові зелені пагони. Він першим захоплює сонячне світло, воду, простір – усе. Але знаєте, вижити самому – це лише половина справи. Найбільш вражаюче те, що без вогню евкаліпт взагалі не може дати життя новому поколінню. І це, мабуть, кульмінація всієї нашої історії. Дивіться, як хитро все влаштовано. Насіння евкаліпта замкнене у дуже міцних дерев'янистих коробочках. Це як сейф, який неможливо відкрити. Ключ від цього сейфу – екстремальна температура. Лише жар лісової пожежі змушує ці капсули розкритися. І насіння висипається на ідеальний ґрунт, щойно удобрений попелом і повністю вільний від будь-яких конкурентів. Якщо сказати простіше, для цих лісів вогонь – це не катастрофа. Це необхідна умова для продовження роду. Без вогню не буде нового лісу. Ось так. Здавалося б, ідеальна система, відточена мільйонами років еволюції. Що може піти не так? А виявляється, може. Просто зараз ця досконала стратегія зіткнулася з новою загрозою, до якої вона, схоже, не готова. Проблема в тому, що правила гри змінилися. Через зміну клімату пожежі стають набагато частішими і значно-значно сильнішими. І система, яка була ідеально налаштована на певний звичний ритм вогню, почала давати збій. І ось у чому річ. Оце вікно для відновлення між пожежами стає все коротшим і коротшим. Раніше у дерева було, скажімо, двадцять-тридцять років, щоб набратися сил. А тепер вогонь може повернутися вже за п'ять-десять років. Деревам просто катастрофічно не вистачає часу. І наслідки цього дуже сумні. Дерева не встигають зарядити свої батарейки, поповнити запаси енергії у тих самих підземних лігнотуберах. І коли приходить наступна пожежа, у них просто немає сил на відродження. Навіть найстійкіший супергерой зрештою впаде, якщо не давати йому часу на відпочинок. Тож наприкінці ми залишаємося з відкритим питанням. Евкаліптовий ліс – це, безперечно, диво природи. Але чи виявиться його унікальна стратегія виживання достатньо гнучкою, щоб протистояти тим змінам, які ми, люди, принесли у цей світ? Відповідь на це питання, на жаль, пишеться прямо зараз, у нас на очах.